Я підполковник Гарманчук Василь Сергійович, командир спеціального загону десантно-штурмових військ сто дев'яносто дев'ятого навчального центру.
Розкажіть про свій шлях до армії. Коли зрозуміли, що військова служба – це ваше?
Можливо, це була дитяча мрія, яку я втілив згодом. Тому і знаходжусь саме тут. Моя військова служба почалася з того, що я прийшов служити в дев'яносто п'яту окрему, на той час ще аеромобільну бригаду. Був старшим навідником мінометної батареї першого аеромобільного батальйону. Згодом пройшов додаткове навчання і став командиром відділення першої аеромобільної роти на той ще час, першого аеромобільного батальйону. Згодом по кар'єрній лестниці дослужився до головного сержанта першої аеромобільної роти. З цією посадою і рушив воювати в чотирнадцятому році. Після того, як участвував в боях, починали ми з вильоту ще на Крим. Правда, ми не долетіли трохи і зайняли вогневі позиції в районі Сіваша і Арбатської стрілки. Після того були бої під Слов'янськом, Краматорськом, отримав поранення і був направлений для подальшого проходження служби на той час новосформовану частину А двадцять дев'ять нуль сто дев'яносто дев'ятий навчальний центр на посаду сержанта-інструктора другої навчальної роти. Після того став командиром взводу, після того став командиром роти, виконував обов'язки заступника командира навчального батальйону, виконував обов'язки командира навчального батальйону. І шлях мене привів до того, що я став командиром спеціального загону. Я пройшов всі посади від солдата до підполковника,
Які особисті події або внутрішні переконання привели вас саме до десантно-штурмових військ?
тому що це елітні війська, завжди вони були вістрям меча. Я не хочу сказати, що інші війська у нас там не виконують такі ж завдання, адже зараз ми виконуємо всі однакові завдання, завдання захист нашої батьківщини. Але це, можливо, дитяча мрія, особистий приклад мого діда, який теж служив в В Д В радянське. Тому, можливо, лише ці дві речі.
Коли вперше дізнались, що станете командиром спеціального загону, що відчули? Це був виклик чи можливість?
Коли запропонували стати ним, ну, можливо, це був виклик для мене, чи зможу я справитися, чи вийде в мене.
Можливо, виклик. Так.
У чому особливість вашого підрозділу, на відміну від класичних підрозділів Д Ш В?
Спеціальний загін – це специфічний загін, тобі ж дев'яносто відсотків особового складу являються офіцерами. А ви вже знаєте прекрасно, що в Д Ш В ще не було такого підрозділу, де леву частку з бойової одиниці були офіцери. І тому і завдання для їх повинні бути специфічні, про що ми їх і виконуємо.
Які плюси та мінуси існування такого підрозділу?
Інколи перед нами ставляться такі завдання, які повинні виконувати лише офіцери. Це люди, які мають честь, відвагу, їхній внутрішній поклик і можливість самовіддачі, я рахую, не гірше, чим військовослужбовці, там, солдатів, сержантів, але офіцерська честь, вона для мене рахується найвищою.
Які складнощі в управлінні таким підрозділом?
Коли формувався підрозділ, ну, було багато складнощів, тому, тому що, наприклад, хто-то виконував обов'язки командира взводу, хто-то виконував обов'язки заступника командира роти, хто-то виконував обов'язки там, заступника там, начальника адмінвідділу, хто-то був представником кафедри П П П. І моя роль і моя, можливо, моє внутрішнє переконання, мій досвід надав можливість згуртувати цей особовий склад, направити його в тому руслі, що дало мені в майбутньому можливість виїхати в район виконання і виконувати бойові завдання за призначенням. Можливо, деяким військовослужбовцям, офіцерам було важко на їх попередніх посадах, адже управляти людьми – це великий дар. І коли я інколи спілкувався з деякими військовослужбовцями, офіцерами, і вони мені говорили, що мені краще бігати з кулеметом і виконувати завдання, ризикувати лише особистим життям, а не життям своїх підлеглих. Тому, можливо, це мене і спонукало, що от цей стержень, оцей напрямок, яких треба людей направляти.
На яких напрямках спецзагін виконує задачі?
Мій підрозділ був сформований у двадцять третьому році. Ми пройшли бойове злагодження і висунулись в район виконання на Запорізький напрямок. В той момент, коли йшли штурмові дії в районі населених пунктів Оріхів, Вербове, і приймали активну участь. Після того підрозділ був перекинутий на Донецький напрямок, там ми працювали. Потім ми виконували завдання одночасно і на Донецькому напрямку, і на Сумському напрямку. На даний період часу ми працюємо на Донецькому, Запорізькому і Дніпропетровських напрямках.
Які саме задачі виконує спецзагін?
Значить, на даний період часу ми виконуємо завдання, які нам ставить командуючий.
На даний період часу підрозділ виконує активну охорону та оборону з повітря та землі деяких критичних військових об'єктів, які є рушійною силою щодо проведення наступальних та наступальних дій.
Розкажіть, як офіцерське середовище впливає на якість виконання завдань.
З ними краще працювати і легше. Вони розуміють тебе без півслова. Не потрібно пояснювати тисячу разів, ставити додаткове завдання. Вони в спромозі активно і швидко приймати ті чи інші рішення в критичних ситуаціях, що полегшує мені роботу як керівнику та роботи мого штабу.
Які успішно виконані завдання ви згадуєте найчастіше?
Кожне завдання, воно буде пам'ятатися мною, моїми підлеглими. Но найбільша цінність в даному випадку, що ми зберегли особовий склад. Но яскравим прикладом, наприклад, я бачу те, що, наприклад, коли мій пілот за чотири години знищив дві пушки противника, танк і людську силу противника.
Яка приблизна статистика знищених цілей підрозділу?
По статистиці мій підрозділ знищив Б П Л А противника типу «Ланцет», «Герань», Еф Пі Ві типу «Крило», Еф Пі Ві, ну, приблизно десь за п'ятсот.
Наскільки ви оцінюєте успішність вашого підрозділу?
Успішність будь-якого підрозділу військового – це просто статистика того, що ти не втратив там людей, маленька кількість там поранених, живучість об'єктів тих сил та засобів, які у нас є під охороною на даний період часу. Так я можу оцінити.
Найважчі рішення, які довелося приймати на посаді командира.
Кожне рішення, яке приймається мною, воно буде важке для мене, тому що коли, наприклад, виконуючи бойову задачу, ти втрачаєш людей, або воно отримує тяжкі поранення, це для мене важко.
Що найбільше мотивує вас і підрозділ продовжувати?
Скоріше перемогу, приблизити нашу перемогу, вибити окупантів, повернути людей своїх живими, здоровими до їхніх сімей, родин.
Хто або що підтримує вас особисто під час війни?
Віра в те, що мої племінниці, що вони можуть спокійно спати, що до них не дійдуть окупанти. Це найбільша мотивація для мене.
Які риси ви найбільше цінуєте у своїх підлеглих?
Чесність, відвертість, і самовідданість.
Як ви підтримуєте бойовий дух особового складу?
З моменту формування я активно працював зі своїм особовим складом. Був на всіх навчаннях, був разом з ними, коли ми заходили на перший раз в район виконання, і постійно знаходжусь з ними. Тому, можливо, це і є підтримкою для моїх людей. Я особисто можу приїхати на будь-яку вогневу позицію, посидіти, поспілкуватися з ними. Можу зібрати просто, приїхати і сісти з ними, поспілкуватися про життя, про все. Вони, вони прекрасно знають, що я чоловік честі, так як і вони. Я ніколи не... Основний принцип, мені здається, для кожного керівника – ніколи не обманюють свій особовий склад. Якщо це завдання тяжке, то його треба попередити про це. Краще попередити, чим це, можливо, призведе до того, що завдання буде частково виконано. Чесність і відвертість.
Чи є у підрозділі традиції, ритуали, внутрішній кодекс?
Чесність, самовідданість. Да, це цінується, тому з такими людьми, людьми, наголошую, не військовослужбовцями, а людьми, перш за все, е, круто працювати, я скажу так. Ну, щодо традицій мого підрозділу, да, е, так як у моєму підрозділі е, ми підпорядковуємося сто дев'яносто дев'ятому навчальному центру, і це наш основний підрозділ, але е, так як позначуємо свої підрозділи е, окремими шевронами, то його заслуговують ті військовослужбовці, які вийшли на бойов-, виконання бойового завдання, повертаються з позитивом. Тоді після цього тільки командири підрозділів вручають офіційно цей шеврон.
Що символізує емблема підрозділу?
А дракон – це символ мудрості. Цю емблему ми формували, узгоджували разом з моїми людьми, тому що кожен приніс в лепту в формування цього шеврону, тому він є відзнакою підрозділу, а не когось особисто.
Яким ви бачите спецзагін у майбутньому та що для цього необхідно зробити?
Спроможним виконувати бойове завдання за призначенням. Лише це. Він повинен розвиватись, він повинен, тому що специфіка роботи е, такого підрозділу, вона дуже висока і пов'язана з ризиком. І цей підрозділ повинен виконувати спеціальне завдання за призначенням.